Зараз ви закомплектовані цим необхідним інструментом та обладнанням для ремонту закордонної техніки?
Ну, то з вашою допомогою так. Тобто і біклокер, і локери звичайні, тобто вони дуже-дуже виручають. Хлопці можуть виїхати, відремонтувати і на місці. І, наприклад, якщо машина приїжджає до нас, тобто у нас інструмент є, який може ремонтувати можна.
Чим важлива саме мобільність ремонтних майстерень для виконання завдань, ремонтних завдань?
Якщо машина, ну, от, мобільна група виїжджає, тобто ця машина якось виконувала логістичне завдання. Там вона могла перевозити техніку, вона могла доставляти там боєприпаси, вона могла доставляти особовий склад або ще щось. І якщо машина ця стане і виведуть її з ладу, тобто вона поїде на ремонт, а є такі роботи, які можна виконати на місці. Тобто ремонтна група виїхала, вона там дивиться і каже, ми можемо зробити все це на місці. І вони виконують, ремонтують техніку вже на місці, тобто в полях, там, в посадках, в лісі, де завгодно.